Тато чіпляє номерок на двоколісну машину Сашка. Юний велосипедист сьогодні вперше бере участь у перегонах. Чому сьогодні тут? У кожного мотивація своя.
Я люблю на велосипеде кататься.
Очікування перемоги.
Попри те, що наймолодшому учаснику заїзду лише 2 роки, велосипедисти стартують рвучко. На випередки з ними поспішають і батьки.
Давай, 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 давай. Быстро, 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 быстро. Давай, давай, поворачивай сюда, поворачивай. Поворачивай сюда. Поворачивай быстрее.
Давай, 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 давай вперед.
Маму, давай, давай, ще. Бігом, з усієї сили.
Траплялося, що спортсмени, як і у справжніх перегонах, сходили з маршруту.
Це було тренування.
Траплялися і аварійні зупинки.
Одевай, одевай, поехали, поехали. Давай, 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 давай.
Але попри проблеми на трасі, переможених тут немає.
Позитив цієї велогонки є в тому, що переможцями по суті є всі, тому що ми нагороджуємо всіх за участь, а тих, хто приїхав найкраще, відповідними медалями там за перше, друге, третє місце.
У дивогонці, саме так називаються дитячі перегони, учасники змагаються у різних вікових категоріях: дворічні на біговелах, велосипедах без педалів. Старші осідлали справжні ровери. Велес брав участь у всіх перегонах. Каже, тренуватися почав, лишень на вулиці зійшов сніг.
А сьогодні в тебе які плани?
Вигадала дивогонку Зоя Бургонська. Каже, помітила, що її діти гасають на випередки. Тож 3 роки тому влаштувала перші перегони для 19 дітей. Сьогоднішні змагання зібрали 200 учасників.
Того виник такий рух, ми вирішили популяризувати цю ідею і проводити в різних містах. І зараз ці перегони проходять в більше ніж 20 містах.
У планах організаторів влаштовувати подібні чемпіонати двічі на рік – навесні і восени. Кажуть, дитячі перегони стають модними серед столичних батьків. Андрій Ковальов, Дмитро Поденко, 5 канал.